Якщо два іноземця мають посвідки на проживання, наприклад, у зв'язку з війною покинули територію України і народили дитину, наприклад, в Польщі, то така дитина має право виключно на посвідку на проживання в Україні. Вона не має права на громадянство. Громадянство України такі діти отримати можуть, якщо вони народилися від батьків іноземців, але є умови. Перша умова – дитина повинна бути народжена на території України і батьки повинні знаходитися законно. Що є законним в даному випадку? Або батьки мають посвідки на проживання, тимчасові або постійні, або вони знаходяться протягом 90 днів перебування, або протягом дії візи. Тобто знаходження передбачене законодавством для відповідної категорії громадян законно на момент дату народження і дату подачі документів до міграційної служби на громадянство дитини. Якщо один з батьків громадянин України, інший іноземець, то в такому випадку ситуація легша. Тобто тут не залежить від того, де дитина народилася, в Україні або поза межами України, така дитина має право на отримання громадянства України. Документи може подавати як громадянин України, тобто з батьків, так і іноземець, але в свідоцтві про народження вказаний громадянин України як один з батьків. Якщо іноземець взяв під опіку, наприклад, дитину, яка народилася за кордоном від іноземців, тобто, наприклад, іноземець має посвідку на проживання і поїхав до своєї країни громадянства, взяв там під опіку дитину і приїхав в Україну, то така дитина також має право на посвідку на проживання в такому випадку. Якщо ж, наприклад, громадянин України взяв під опіку дитину іноземця, у нас такі випадки також є, в наших дитячих будинках опиняються діти, народжені іноземцями, то дитина має право на громадянство України.